Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Передостання проповідь з циклу, з проекту «9 проповідей святого Альфонса Марії де Лігуорі на час біди». І ця проповідь буде на тему «Молитви умилостивляють Бога і відвертають від нас заслужене покарання за умови, що ми маємо намір виправитися». Дуже важлива і сильна проповідь, тому уважно її вислухаймо. Від доктора церкви, доктора молитви, знаємо, святий Альфонс Марія де Лігуорі є великим вчителем молитви, має розроблену свою структуру медитації, також альфонсіанська так звана медитація, і написав славнозвісний твір «Молитва – могутній засіб спасіння». Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете. Матвія 7:7. Той, хто має добре серце, не може не співчувати стражденним і завжди бажає бачити усіх людей щасливими. Але чиє серце може бути настільки ж добрим, як серце нашого Господа? А так як Бог за своєю природою є нескінченною добротою, то звідси випливає те, що Він за своєю природою має надзвичайне бажання звільнити нас від усякого зла і зробити нас щасливими в усьому. І навіть більше того, Він хоче зробити нас співучасниками його власного щастя. Так, каже святий Альфонс, Бог сам по собі щасливий, Він не потребує людини до щастя. Але Бог, властивість Бога ділитися любов'ю, ділитися щастям, і ділиться цим щастям, хоче зробити людину співучасницею участі у його щасті. Тому Люцифер так позаздрив так тому, що Бог хотів чинити людину співучасницею свого власного щастя. Саме тому він і бажає, щоб для нашого ж власного більшого блага ми просили у нього благодаті, яких потребуємо, аби з допомогою них ми змогли уникнути заслуженого покарання, досягти вічного життя. Тому він і пообіцяв вислуховувати молитви тих, хто звертається до нього з надією на його доброту. Просіть, і буде вам дано. А тепер давайте перейдемо до основної суті нашої проповіді. Бог умилостивляється молитвами <clears throat> і спонукається відвести заслужене нами покарання за умови, що ми маємо намір виправитися. Отож, аби бути звільненими від нашого нинішнього бича, тим більше від бича вічного, ми повинні молитися і сподіватися. Це і буде першим пунктом нашої сьогоднішньої розмови. Але зауважте, що тільки молитися і сподіватися недостатньо, ми повинні молитися і сподіватися так, як належить. І це, у свою чергу, буде другим пунктом нашої проповіді. Ми повинні молитися і сподіватися. Бог бажає, щоб усі ми були спасені. Про це потрібно пам'ятати. Про це святий апостол Павло каже нам такими ось словами: бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І хоча Бог і бачить стільки грішників, які заслуговують на пекло, Він не бажає, щоб хтось із них загинув, але хоче, щоб вони повернулися до Його благодаті через покаяння і спаслися. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Але перш ніж звільнити нас від заслуженого покарання і дарувати свої благодаті, Він бажає, щоб ми самі попросили Його про це в молитві. В молитві, каже святий Лаврентій Юстиніан, гнів Божий призупиняється, його відплата відкладається і зрештою отримується прощення. О, які великі ж обітниці дає Бог тому, хто молиться: і клич мене в день тісноти, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Покликнем до мене, і я обізвуся та й об'явлю тобі велике й неописане, чого досі не знав єси. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Теодорет каже, що молитва – це єдиний інструмент, але при тому це такий інструмент, який може здійснити все. Тому пам'ятаймо, браття мої сестри, що коли ми молимося і просимо про такі речі, що сприяють спасінню, то навіть наші гріхи не можуть перешкодити нам отримати благодаті, яких ми просимо. Просіть і отримаєте. І Христос тут якраз і наголошує на тому, що кожен, хто просить, будь він праведний чи в гріху, отримає. Саме тому Давид і казав: «Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе». Звідси апостол Яків, щоб спонукати нас до молитви, каже нам: «Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому». І коли Бога просять про щось, що по-справжньому буде корисним для наших душ, то Він завжди дає навіть більше, ніж у нього просили. Він щедро і з радістю дарує всім людям. Коли, наприклад, одна людина просить послуги в іншої, якій вона, можливо, раніше завдала шкоди, остання зазвичай дорікає їй за цю заподіяну колись образу. Але Бог не такий, Він ніколи не дорікає. Коли ми просимо у нього якусь благодать для добра наших душ, Він ніколи не дорікає нам за образи, які ми вчинили проти нього. Але Він вислуховує нас і втішає нас так, ніби ми завжди вірно служили Йому. «Не просили ви досі нічого в ім'я Моє», сказав Господь одного разу своїм учням. І сьогодні Він каже те саме й нам: «Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість».
І цим самим він ніби хотів сказати нам: чому ви скаржитесь на мене? <clears throat> Ви можете звинувачувати лише себе, ви не просили у мене благодатей і тому не отримали їх. Просіть у мене відтепер, чого забажаєте, і воно буде вам дано. Якщо у вас немає достатніх заслуг, щоб отримати це, то просіть це у мого Отця, у моє ім'я. Тобто через мої заслуги, і щоб це тільки не було, я обіцяю вам, що ви отримаєте це, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення. Він дасть вам. Князі землі, каже святий Іван Золотоустий, приймають до себе лише небагатьох, та й то рідко, але до Бога завжди можна звернутися кожному в будь-який час із упевненістю у тому, що ви будете вислухані. Покладайтеся, отже, на ці великі обітниці, так часто повторювані Господом у Писанні, і давайте завжди будемо уважно просити у Нього ті благодаті, які необхідні нам для спасіння, а саме прощення наших гріхів, витривалість у Його благодаті, Його святу любов, покірність Його Божій волі, блаженну смерть і рай. Молитвою ми можемо досягти всього цього, але без молитви ми не матимемо нічого. Саме тому святі отці та богослови часто наголошують на тому, що саме молитва необхідна людям для спасіння. А це, у свою чергу, означає і те, що без молитви нікому не можна спастися. Лесі мудро каже, що це повинно бути одним із стовпів нашої віри. Без молитви спасіння неможливе. І це чітко випливає із Писання, яке каже нам: просіть і отримайте, бо як той, хто шукає, отримує, каже свята Тереза, так і той, хто не шукає, не отримує. Пильнуйте та моліться, щоб не війшли в спокусу. Треба молитися завжди. Такі слова, як шукайте, моліться і треба, згідно з думками багатьох богословів, включаючи і святого Тому, мають на увазі припис, що зобов'язує нас молитися у обов'язковому порядку, а відсутність щоденної молитви навіть прирівнює до смертного гріха. Адже ж молитва – це не просто бажана, а обов'язкова умова для отримання Божих благодатей, без яких спасіння неможливе. Отож, давайте молитися і молитися з великою довірою. Довірою у що? У ту божественну обітницю, якою, як каже святий Августин, Бог зробив себе нашим боржником. Бог нам пообіцяв, і Він не може порушити свої обітниці, тому давайте шукати, сподіватися, і ми обов'язково спасемося. Чи зазнав хтось ганьби, довірявши Господові, чи був хтось полишений, страхавшись Його, чи взивавши до Нього, чи був хтось від Нього погорджений?
Ніколи не було і ніколи не буде такого, щоб хтось сподівався б на Господа і загинув би, як нас у цьому і запевняє пророк. Щит він для всіх, хто вдається до нього. Але як же тоді так виходить, що деякі люди просять благодаті і не отримують? І святий Яків відповідає нам, що це пов'язано із тим, що вони просять неправильно. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите. Якова 4.3. Ви повинні не лише просити і сподіватися, але просити і сподіватися так, як належить. І це підводить нас до другого пункту нашої проповіді. Отож, як я вже казав раніше, стверджує святий Альфонс, Бог бажає звільнити нас від усякого зла і поділитися із нами своїми благословеннями. Але окрім того, Він також бажає, щоб його шукали в молитві, щоб ми до нього зверталися належним чином, аби Він нас вислухав. Але хіба Бог буде слухати такого грішника, який молиться до нього, аби тільки звільнитися від своїх страждань, але при цьому не бажає відмовлятися від своїх гріхів, які і є причиною цих страждань? Коли нечестивий Єровоам простягнув свою руку проти пророка, який докоряв йому за його гріхи, то Господь змусив його руку засохнути так, що він навіть не міг відтягнути її назад, і всохла рука його, яку він простяг до нього, і він не міг вернути її до себе. Тоді цар звернувся до цього Божого чоловіка і почав благати його, аби той попросив Господа відновити його руку. Теодорет так говорить про цю подію: дурний він був, що просив у пророка молитви про відновлення своєї руки, а не про прощення своїх гріхів. Так само чинять і багато інших людей. Вони або благають Бога звільнити від їхніх страждань, або благають слуг Божих відвернути своїми молитвами, загрожуючи їм покарання, але вони не прагнуть отримати благодать, звільнення від своїх гріхів і не бажають змінювати своє життя. Друзі, це відповідь на всі проблеми. Ми можемо молитися, постити, значить, робити найважчі діла умертвення, але якщо немає цього внутрішнього переміни нутра, отже, про що йдеться? Звільнитися від своїх гріхів і не бажати змінити своє життя, воно все є безрезультатне. Так? Ми можемо місяцями молитися за мир в Україні, але якщо не буде переміни мого життя, відвернення від гріха, переміна мого життя, то воно нічого не спрацює. І як тоді такі люди можуть сподіватися бути звільненим від покарання, якщо вони навіть не збираються усувати його причину?
То що ж тоді озброює руку Господа громовицями, аби карати і мучити нас? Оце проклятий гріх. Покарання – це штраф, який потрібно заплатити за гріх, каже Тертуліан. Отже, страждання, яких ми зазнаємо, це штраф, який має сплатити той, кого гріх піддав покаранню. Подібно каже і святий Василій, гріх – це боргова розписка, яку ми видаємо проти себе. І кожного разу, як ми грішимо, ми добровільно входимо в борг перед Божою справедливістю, а значить, не Бог робить нас нещасними, це робить гріх. Саме гріх змушує Бога посилати на нас покарання, смерть і кров, чвари і меч, злидні та голод, утиск і бич – усе те створилося для беззаконних. Єремія, звертаючись до Божої помсти, каже: «О мечу Господній, аж доки не матимеш спокою, увійди до піхов своїх, заспокойся та стихни». Але потім він продовжує: «Але як заспокоїться він, коли наказав йому це сам Господь? І справді, як може меч Господній коли-небудь заспокоїтися, якщо грішники не бажають покинути свій гріх, навіть не дивлячись на те, що Господь дав своєму мечу наказ вершити відплату аж доти, доки вони заслуговуватимуть на неї?» Але дехто тоді може сказати: ми молимося дев'ятниці, ми постимо, ми даємо милостиню, ми звертаємося до Бога, то чому ж Він нас не чує? І Господь їм відповідає: як вони будуть постити, я не послухаю їхніх благань, а коли принесуть цілопалення й дар, я їх не прийму, бо я повигублюю всіх їх мечем і голодом, і моровицею. Це книга Єремії 14:12. Отже ж, і ці слова слід розуміти так: як я можу вислухати молитви тих, хто благає звільнити їх від їхніх страждань, а не від їхніх гріхів? Це ключ до того, як можна дійсно умилостивити Господа. Навіщо мені їхні пости, їхні жертви, їхні милостині, коли вони не хочуть змінити своє життя? Я повигублюю всіх їх мечем, і з усіма їхніми молитвами і побожностями, і покаянними вправами я буду змушений своєю справедливістю покарати їх. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, каже Христос. Тому, браття мої і сестри, пише святий Альфонс, ніколи не покладайтеся на ті молитви чи інші побожності, які не супроводжуються рішенням виправитися. Ви молитеся, б'єте себе в груди і просите милосердя, але цього недостатньо. Нечестивий Антіох теж молився, але Писання каже, що його молитви не змогли отримати милості від Бога. Тож нечестивий став молитися до владики, який над ним не милосердився.
Нещасний, бачачи себе поглинутим хробаками і вже близьким до кінця, він молився за своє життя, але так і не мав жалю за свої гріхи. І цей випадок дуже чітко підкреслює нам, що Бог не реагує на формальні молитви чи зовнішні прояви покаяння, якщо вони не супроводжуються щирим внутрішнім рішенням змінити життя. Святий Альфонс Марія де Лігуорі більше говорить, що молитви грішника взагалі, значить, потрібно молитися в будь-якому стані, про це каже свята Фаустина. Але молитви, коли людина в стані тяжкого гріха, не мають заслуговуючого характеру. Приклад царя Антіоха яскраво показує нам те, що навіть у крайній нужді молитва без істинного каяття за гріхи не буде вислухана. Отож, якщо ми не маємо наміру виправлятися, то нам не слід покладатися і на допомогу наших святих покровителів. Бо дехто інколи каже, у нас є наш покровитель або якийсь інший святий, який захистить нас, у нас є наша Мати Марія, яка забезпечить наше визволення. Але тоді я знову нагадую вам ось ці слова з Біблії: хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння, не думайте говорити собі, ми маємо отця Авраама. Це слова Йоанна Хрестителя. Матвія 3, 7, 9. Тому ніхто не може сподіватися уникнути покарання, якщо не покине гріха. І не варто також переконувати себе і у тому, що святі будуть допомагати нам, якщо ми наполегливо продовжуємо гнівити Бога. Бо саме тому святий Іван Золотоустий запитує, яка буде користь від Єремії для юдеїв? Адже ж юдеї мали Єремію, який молився за них, але незважаючи на всі молитви того святого пророка, вони все ж таки отримали покарання, оскільки так і не захотіли відмовитися від своїх гріхів. Без сумніву, відповідає цей святий учитель, молитви святих багато сприяють отриманню Божого милосердя для нас, але коли? А тільки тоді, коли ми каємось. Отож, молитви святих дуже корисні, але тільки тоді, коли ми самі докладаємо зусиль, щоб покинути гріх, уникати спокус і повернутися до Божої благодаті. Так імператор Фока, щоб захиститися від своїх ворогів, зводив стіни та множив укріплення, але врешті почув голос з неба, що сказав йому: «Ти будуєш стіни, але коли ворог є всередині, то місто легко взяти». Ми також повинні вигнати зі своїх душ нашого внутрішнього ворога, яким є гріх, інакше Бог не зможе звільнити нас від покарання, адже Він справедливий і не може залишати гріх безкарним. Інша історія розповідає нам, як жителі Антіохії молилися до Марії, щоб відвернути від себе покарання, яке нависло над ними. І поки вони молилися, святий Бертольд почув, як Мати Божа відповіла з неба: «Залиште ваші гріхи, і я буду прихильною до вас».
Це потрібно, щоб цю проповідь почули якомога більше, і, можливо, після цього проекту ми видамо також цю книжку перекладену, бо це є важливо, так? Отже, благаємо Господа виявити до нас милосердя і молімося так, як молився Давид: «Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені». Так, це правда, що Бог бажає нам допомогти, але Він хоче, щоб ми також і допомагали собі самі, роблячи все, що залежить від нас. Той, хто бажає отримати допомогу, каже Гіларет, повинен також зробити все можливе, щоб допомогти собі. Адже Бог справді бажає нас врятувати, але при цьому ми не повинні уявляти, що Бог зробить усе без нашої участі. Святий Августин каже: той, хто створив тебе без твоєї допомоги, не спасе тебе без твоєї допомоги. Тож, чого ми чекаємо, грішні? Що Бог сам приведе нас до раю з усіма нашими гріхами? Ми продовжуємо накликати на себе Божі покарання і все ж сподіваємося бути звільненими від них. Хіба Бог має рятувати нас, допоки ми самі так наполегливо засуджуємо себе? Отже, якщо ми справді маємо намір повернутися до Бога, молімося тоді до Нього і радімо, бо навіть якби гріхи всього світу були нашими, ми були б все одно почуті Богом, як вже теж раніше про це казав. Тому пам'ятаємо, кожен, хто молиться з наміром виправитися, отримує милосердя. Тож молімося в ім'я Ісуса Христа, який обіцяв, що вічний Отець дасть нам усе, що ми попросимо в Його ім'я, тобто через Його заслуги. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Тому молімося, ніколи не припиняймо молитися. І так ми отримаємо кожну благодать, з допомогою якої можемо спастися. До цього нас спонукає і святий Бернард, який закликає нас молитися до Бога через заступництво Марії. Шукаємо благодаті, шукаємо її через Марію, бо той, хто шукає через неї, отримує допомогу на своє прохання і не може бути розчарований. Марія, коли ми молимося до неї, безсумнівно заступається за нас перед своїм Сином. І коли Марія молиться за нас, вона отримує те, що просить, бо її молитва не може бути відкинута Сином, який так сильно її любить. Одна з чудових проповідей про молитву. Ми її закінчили, і наступна вже остання дев'ята проповідь буде властиво про Матір Божу, Пресвята Діва Марія, заступниця грішників. На кінець про Матінку Божу, тепер на францисканських реколекціях також останню конференцію мав про Марію. Це дуже важливо взивати Марію, так? Хто не має Бога, не має Марію за матір, не може мати Бога за отця, казав один відомий святий, і тому це є істина, так?
Будьмо правдивими християнами-католиками, почитаймо Марію, молімося її вервицю, але про це в наступній науці. Дякую. З вами був отець Назарій. Слава Ісусу Христу!